Неформальна музика завжди відображала настрої суспільства. Тож не дивно, що війна стала новим поштовхом для творчості. Бажання захистити своє об'єднало українську вітчизняну сцену з єдиною метою – відкрити, показати і розвинути нашу самобутність.
Українці неочікувано відкрили для себе, що в них велика і широка культура, яка має масу крутих гуртів.
Андеграундна сцена завжди займала ключову нішу у поширенні та популяризації різного роду проблем суспільства.
І, власне, сучасні андеграундні виконавці підтримують хорошу традицію, борються зі злом, пропагандують а, гуманізм та, так би мовити, безперервну боротьбу з несправедливістю. Багато людей зараз шукають якусь емпатію до своїх почуттів, хочуть вловити якусь емоцію, хтось шукає спокою, хтось мужності. І дуже багато різних композицій, які дають людям, власне, цю емоцію. Ми прямими кроками, так би мовити, даємо відсіч російській культурі, яка сиділа на стільчику популярної музики в Україні дуже багато років та придушувала незалежну українську музику та сцену.
Розмовляти та мислити українською, думати, думати як українець. Коли я писав свій перший трек українською мовою, це було на початку війни, ми робили і ел пі War Split, щоб зібрати небагато грошей. Я зводив його в бункері, <laughs> зробив за декілька годин. Була емоція, яка тебе затоплювала. Ми з пацанами просто виходили в коридор е- та кричали у мікрофон «З мого дому!» <laughs> Ну яка цензура в країні, коли Верховна Рада публікує повідомлення про напрямок, куди треба піти оркам? Це точно не літературне слово, тому що ми боремось з нелітературними героями. У центрі міста банери «Русский корабль, іди».
Вечірки замінили благодійні онлайн-концерти. Подібний формат об'єднує на одній сцені музикантів, які б ніколи раніше не виступили разом. Так, ініціатива «Енергозбій» зібрала на Ютубі виконавців різних жанрів і медійності, а заодно і вісім тисяч гривень на підтримку зе ес у.
Немає можливості робити музику, зібратися, просто побачитись та, та виступати наживо перед людьми, доносити ідею в той формі, в якій вони доносили її раніше. Тому що, ну, багато хто в зе ес у, наш ударник з Плероми в зе ес у.
Виходить, двадцять четвертого зранку я прокинувся, і мені мала сказала, що почався заміс. І спочатку я просто зрадів, що мені на роботу йти не треба.
А, а потім цей... Ну там я навіть якось не вагався, бо це якесь питання честі було. Колись там давно складав присягу на вірність українському народу, я так сразу двадцять четвертого і пішов в найближчий військкомат. Я, я тут на, на досугі этот, концерти Плероми в голові проігрую, я всі свої партії до таких мелочей просто продумав. З пацанами три концерти мало бути. Ми, ми тільки зігрались, коротше, ми ще тут. Я у них новий барабанщик. І ми от тільки зігрались, на наші душі сплелись воєдино, і, коротше, тут такий облом.
Музика повинна бути, вона повинна доносити думки, вона повинна а, підтримувати настрій якийсь, дух, ідею, яка в нас зараз одна. Та вона потрібна для того, щоб збирати гроші, збирати гроші на допомогу армії.
За три роки існування нашого лейблу а, наші продажі за час війни а, втричі більші, ніж а, сума грошей, яку ми зібрали до війни сумарно за три роки існування. І а, кількість прослуховувань зросла в дуже великому масштабі. Ми знайшли своїх слухачів по всьому світу, від Австралії до США, Нової Зеландії, М'янми та Бразилії. Наприклад, один з наших виконавців написав пісню під назвою «Наркота», яка якби про кохання, а, і така молодіжна, доволі драйвова, але вона все одно а, виступає проти війни, навіть у такому контексті, тому що, як ми вже вище зазначали, ідея у нас одна. І хтось за кордону зміг підтримати цю пісню, сингл на п'ятдесят доларів. Ми були дуже здивовані, це був приємний сюрприз. Але це доволі показовий а, якби, випадок, який показує, що з-за кордону є підтримка. Я думаю, що в наших силах зараз а, проявити цікавість та виділити час для того, щоб а, зрозуміти хоча б маленьку частину цієї величезної музичної історії, яка нас оточує, яка має місце а, з початку незалежності і до створення незалежної України.
Наше покоління – історія. Нова хвиля в культурі, відмова від загарбницького і розвиток свого. Українська музика точно в надійних руках, бо її розвивають ті, кому все одно творити у студії чи на колінах.
Вони візьмуться на мене, і все серце вилію.
Засипай, засипай, засипай його, засипай, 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 зомбі, засипай.